Інформація завжди була, є і, напевно, завжди буде провідним інструментом четвертої влади, адже новини – головний запит споживачів ЗМІ по всьому світу. Кажуть, журналіст-інформаційник – це покликання, а ще талант. Ремесло чи творчість або ж вдале їх поєднання. З одного боку – вміння оперувати фактами з хірургічною точністю, з іншого – подавати їх, наче витвори мистецтва. Перший інформаційний сюжет в телеефірі «Рудани» вийшов у квітні 1993 року. З того самого моменту новини є пріоритетним продуктом на телеканалі. 6 годин на добу, 42 години на тиждень, 240 на місяць. Стільки ефірного часу «Рудани» віддано новинам. За цим стоїть командна робота інформаційного відділу. Журналісти, оператори, режисери монтажу і звукорежисери, адміністратори, головні літературні та випускові редактори. В середньому тригодинна робота цих людей дає трихвилинний новинний сюжет. Про специфіку професії та власний шлях на телебаченні з перших вуст новинарів «Рудани» у спецвипуску до 30-річчя телеканалу.
Я тоді працювала на радіо Криворіжжя, і мене запросили на телебачення Рудана. Це було тоді таке нове, це було так модно, я була така рада.
Як то кажуть, є два шляхи на телебачення: через постіль і через знайомство. Я потрапив на телебачення не через постіль.
Тоді закінчила музичний коледж і вирішила вступити до університету якраз таки на спеціальність журналістика. Мені було це дуже цікаво, тому, провчившись перший семестр, я вирішила, що треба себе пробувати на практиці. Прийшла на Рудану, пройшла, скажімо так, випробувальний період, і мене взяли.
Закинув мене шлях до Дніпропетровська, в Дніпропетровський національний університет на факультет системи засобів масових комунікацій. Першим місцем моєї роботи стала газета. Дніпропетровська газета «Наше місто», в якій я пропрацював 1,5 роки. І зрештою, познайомившись з людьми у медіасфері, отримав запрошення спробувати себе на телеканалі.
Починалося все з радіо. Це мама, яка наштовхнула, вона тоді слухала радіо Рудана. Каже, треба тобі, я чула, що начебто є там такий кастинг пройти. Потім якийсь час я працювала на телебаченні, навіть одночасно і на телебаченні, і на радіо. Набралася досвіду. Коли в 2020 році Закрили наше радіо Рудана, то я вже почала остаточно працювати на телебаченні.
Рудана з'явилася у мене у 2000 році. І я спершу прийшов сюди працювати оператором і працював десь, може, рік, з рік. Потім одночасно почав писати сюжети і працював і як редактор, і як оператор. Ну, і згодом перейшов на редакторську роботу повністю.
Все життя я займалася друкованими ЗМІ і, ну, як я вважаю, досягла таких стабільних, будемо казати, результатів. І це було ризиковано, мабуть, змінювати. Я довго вагалася, але все ж таки <laughs> мене переконали, що телебачення – це наступний крок у моєму житті, ну, зокрема, у професійному житті.
Я дізнався в університеті, що на Рудану потрібен журналіст. Я зателефонував, прийшов, мені дали термін, за який я мав би навчитися, і після цього, після того, як побачили, що я там щось навчився і вмію щось робити, мене прийняли. Ми поставили питанням. Ми спитали? Ми запитали? Чи що? Та що казати, я вже запутався. Сьогодні ми запитали криворіжців, яка у них асоціація зі словом «Кривий Ріг». Давай ще раз.
Я пам'ятаю, звісно, свій перший робочий день, я пам'ятаю свій перший сюжет. Це був сюжет про виробництво на північному гірничо-збагачувальному комбінаті. А якщо зважити на те, що до Кривого Рогу я мала зовсім мало стосунку, і до гірничої справи тим більше, для мене це був шок. Але зі мною тоді поїхав тодішній головний редактор каналу Олександр Іванович, і він мені допомагав і писати і стендап, і синхрон, і я з розумним виглядом дивилась на того дядька, який мені щось розказував, і робила вигляд, що я дуже все розумію і про виробництво, і про кар'єр. Це було класно. Класно, я їхала, просто на крилах летіла. Ну, сюжет був так собі, я так думаю зараз.
Перші сюжети, вони були всі під впливом і під увагою керівників інформаційних проєктів, які придивлялися до людини, яким було потрібно побачити, як ти працюєш, і які все ж таки доопрацьовували щось. Тобто ти не зміг би сказати ніколи, що це мій власний продукт.
То був сюжет про булінг, і то була якась зустріч в освітньому закладі. Ми знімали з Вадимом Діденком. І в мене була дуже велика фобія забути включити мікрофон. І я все время його шарпала і казала: «Вадік, я точно включила?» Ну, а хоча ми ж розуміємо, що це все видно на індикації, все це видно, якщо подивитися на сам мікрофон. Ось я дуже цього боялася.
Не знала, як мені стояти, де мені стати, щоб я не була зайвою, тому що я звикла до того, що газетярі завжди пропускають вперед телебачення.
Мій перший сюжет – це на той час дуже банально і розповсюджено, це відкриття дитячого майданчика. І така найпростіша, напевно, зйомка, куди можна надіслати починаючого журналіста. От тоді це здавалося дуже серйозним, дуже відповідальним. І от я тоді передивлявся, власне, всі свої сюжети і чекав, коли диктор студії підведе до сюжету. І я чекав, коли Юрій Васильович Гаєвський, тоді він вів новини, сказав, що подробиці розповість наш кореспондент. Дуже приємно було наш кореспондент, але все він зіпсував, коли сказав Олег Ендрексон.
Мій перший сюжет це був сюжет зовсім не романтичний. Він стосувався події, коли вночі водій АВАЗу в нетверезому стані заїхав на одну з міських клумб. Для мене це, скажу, не було складно і емоційно не було складно.
Почав свій старт журналістської професії я після того, ну саме у той момент, коли російські війська вдарили по дамбі. Після того ми знаємо, що була повень і підтоплювала і парк, і тому подібне. І мій перший сюжет, ми поїхали з Дар'єю Юськовою туди дивитися наслідки, що сталося з парком Мершавцева після цієї наводі. Перше, з чим були складнощі, це не так, що поспілкуватися з людиною, там, запитати інформацію, а потім про неї вже розповісти людям. Головна задача журналіста – це дізнатися інформацію, її обробити в правильному руслі і скоротити до такого мінімуму, щоб людині було цікаво це слухати. Тобто ми не можемо, наприклад, якщо нам розповіли там на 20 хвилин якогось тексту, потім взяти і 20 хвилин вилити оце в один сюжет.
Найважче мені даються все-таки, мені вдаються ці роботи, але от найважче це прощання з бійцями. Зараз, так скажемо, <laughs> це актуальне в нас, на жаль. От, тому розговорити, особливо ти розумієш, що найближчі можуть більше розказати, поділитися інформацією. Але така трагічна година, що до людини якось навіть інколи боїшся підходити, особливо коли це мама загубила молодого сина. От, тому в ці хвилини, от, ну, мабуть, от така відповідальність на тобі, вміння якесь, ну, не знаю, мабуть, це з досвід з роками приходить, щоб ти вже вмів якось знайти підхід до тієї чи іншої людини.
Не подобаються стресові теми, не подобаються ДТП, кримінали, не подобається те, що треба терміново збиратися їхати. А люблю теми продумані, коли я їх вибудовую, Краще це хай буде постфактум, коли є трошечки більше часу, аніж день в день це новини. Ось. І найулюбленіші теми – це допомога людині, людям, у біді, переселенцям, ображеним, обуреним. Якщо всі проти одного, мені хочеться туди їхати, летіти, рятувати, відстоювати ту людину. І коли так, то я вже не рахуюсь не з власним часом, не з власними якимись емоціями.
Дуже подобається спортивна тематика, в якій я почуваюся, ну, будемо казати, як риба у воді. Дехто каже про те, що спорт – це теж, ну а що можна сказати у спорті, про що можна говорити у спорті? Я тут можу сперечатися дуже довго, я гадаю, що у спорті є про що говорити. І все починається теж зі спортсмена 5-6-річного хлопчика-дівчинки, а потім уже до людини, яка досягає вершин типу майстер спорту, заслужений майстер спорту України, а зрештою і тренер, заслужений тренер також. Тобто це особисті історії людей, які досягають результатів, і вони безпосередньо вони пов'язані, вони цікаві. Вони цікаві, якщо людина досягає успіхів через свою важку працю, через роботу над собою і через сльози, через піт. Тобто це такі життєві нюанси, про які не кожен розкаже в приватній розмові.
Говорять, що бувають інформаційники від Бога в журналістиці, але я вважаю, що в принципі не обов'язково бути журналістом, щоб бути інформаційником. Це якраз та тема, коли вийдеш за хлібом, принесеш три новини з собою. Люди, які не розуміють оцього запалу, коли ти йдеш і бачиш щось нове і хочеш людям про це розказати, вони проходять повз такі речі, які не можна цього робити, не можна їх покинути просто так і не розказати в новинах. Я ціню тих людей, які знають, де взяти новини, знають, як про це розказати, знають, при тому, що новини – це ремесло взагалі-то, це не така вже прямо супертворчість, це ремесло, це хто, що, де, коли, як, оці всі W, скільки їх там є в новинах. І на всі ці питання треба відповідати, але треба робити це класно, креативно, але щоб за цією креативністю не загубити, власне, суть, факти і так далі. Це ті люди, які вміють бачити новини, вміють викласти факти так, щоб не бути на першому плані цієї новини саме журналісту, а щоб люди самі робили висновки з того, про що вони чують.
Серед інформаційників є ті, кому найкраще вдаються бантики, є ті, кому найкраще вдаються бліци, є ті, хто любить кримінал і найкраще його робить, є ті, хто супер розкаже про офіціоз, також він є в новинах, є ті, хто знайде новину якусь зовсім таку соціальну гостру і сам її дослідить до останньої якоїсь там деталі. Універсальні солдати, журналісти – це дуже класна штука, коли ти можеш взяти і на будь-яку зйомку записати от того одного того самого Петренка на будь-яку зйомку з 10 чи 15 за сьогодні. Це так в ідеалі, але в принципі журналістське амплуа є у кожного, я вважаю, із наших працівників.
Специфіка нашої роботи в тому, що ти повинен вміти робити все. І поїхати на теж відкриття дитячого майданчика, і поїхати на якусь прифронтову, фронтову зйомку і однаково якісно зробити кінцевий результат у вигляді сюжету. Все ж таки у нас творча професія, як не крути. Тому можна не з тої ноги встати, можна з кимось посваритися, можна навпаки мати гарний настрій, і від цього залежить те, як швидко ти будеш працювати, як плідно ти будеш працювати, з яким настроєм будеш проводити теж інтерв'ю. Тому, власне, як і у всіх інших сферах, від настрою багато що залежить.
Від мого настрою не залежать мої сюжети, тому що я все ж таки розумію, що це моя робота. Я повинна в будь-якому настрої, ми не можемо постійно бути позитивні, які життєрадісні, навіть в період війни, всі повинні це розуміти, що ми зараз знаходимося в такому емоційному стані дуже складному. Тому все ж таки робота, вона допомагає відволіктися якимось певним чином, тому робота і певним чином і нас і лікує.
Чітко усвідомлюю, що у нас конвеєр, і це дійсно велика розкіш дозволити собі залежати від натхнення. Тому якщо його немає, то збираєш себе вкупу, ламаєш обставини і все одно робиш те, що маєш робити.
Робота є це вже професіоналізм. Це не залишаєш всі свої проблеми за межами.
Я думаю, що найголовнішим в роботі журналіста є те, що він повинен бути організованим і вміти переживати свої емоції десь всередині себе, не на зйомках, не вести себе надто емоційно, наприклад, те, що стосується ракетних ударів, те, що стосується поховань. А ми розуміємо, що це дуже складні теми, але під час роботи ми повинні себе тримати в руках і акумулювати свої сили для того, щоб створити інформаційний матеріал, який, можливо, певним чином допоможе.
Я просто, мабуть, більш позитивна така людина, тому я бачу багато позитиву. І коли навіть якщо після там похорона бійця я їду кудись, я кажу собі, це якраз Всесвіт мене почув і трошечки з того, що може неприємно, те, що б не хотілося зовсім знімати, от, Мабуть, якось мені дарують зараз хвилини якогось там приємного, хай це буде в Я Маріуполь, наприклад, година якоїсь арт-терапії. Я теж долучаюся до цього, мені теж приємно поспілкуватися, чи діти, чи дорослі, теж люди, які, так скажемо, якусь антидепресанти вживають, і я разом з ними теж це роблю.
Я починала з бліців, спеціалізувалася на них, будемо так казати. То спочатку я ображалась на людей, що вони не хочуть йти на контакт. Хтось поспішає, хтось у навушниках, хтось балакає по телефону. Тобто я на них так від душі ображалась. <laughs> Чому це вони не зупиняються, якщо мені потрібно для сюжета або для опитування? Потім я почала якось аналізувати психологічно. Я не знаю, можливо, з досвідом. Я вже просто бачу по людині, по обличчю на вулиці. Ось до цієї людини можна підходити, до цієї в жодному разі. Власне кажучи, <laughs> я можу сказати, що на сьогоднішній день я можу розговорити кожного. <laughs>
Ну, таких людей, що не розкриваються, не буває. Я пригадаю, у мене була одна передача, і прийшла людина, ми готуємо десь на 20 хвилин, десь 12 питань. Я одне питання задаю, вона каже, да, я згодна. Друге задаю, ну, так воно і є. І так ці 12 питань пройшли за 3 хвилини. Але все ж вдалося довести передачу до кінця, розговорити людину. Потім виявилося, що у неї поганий день був.
Що стосується роботи в прямих ефірах, стрімах, як ми їх називаємо, то хвилювання присутні тільки, можливо, у перші секунди, от коли дається команда «працюємо», можливо, у перші секунди.
Як і в будь-якій сфері бувають форс-мажори, можливо, десь неправильно наголос поставити, можливо, десь надто складне слово, дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. От, або криворізькому важковаговикові я навчився це вимовляти. От. Але з досвідом якось менше переживаєш, що щось не те зробиш, тим паче, якщо мова йде про прямий ефір. Трохи більше хвилини знадобилося криворізькому важковаговикові. Трохи більше хвилини знадобилося криворізькому важковаговикові. Трохи більше хвилини знадобилося криворізькому важковагу. Трохи більше хвилини знадобилося криворізькому супертяжу Ігорю Шевадзуцькому для перемоги над Ігорем Пилипенком на вечорі боксу в Києві. Подробиці чергової перемоги в нашому ексклюзиві.
Якщо брати, скажімо, випуски новин, то є велика різниця між регіональними каналами, місцевими каналами, муніципальними, скажімо, як у нас, і каналом загальнонаціональним, тому що одна справа розповісти півгодини новин, керуючись тим, що ти маєш по всій країні, з усієї країни зібрати класних півгодини випуску. Інша справа – зібрати півгодини на матеріалі одного міста, хай навіть такого міста фортеці великого, як Кривий Ріг. Тому це в цьому є складність, але з іншого боку місцеві новини люди охочіше дивляться, тому що тут все про них, тут вулиці, які впізнавані, тут є люди, яких вони знають, тут події, які торкають більше кожного. Журналісти Рудани – це і інформаційники, і це авторський відділ, дуже потужний авторський відділ, який, якщо треба, допомагає і новинам, журналістам новин, тому що це також це все наша одна робота, це наш один канал. Але в нас 24 години мовлення на добу, і принаймні зараз це 13 годин, це наш власний продукт. Це і мовне питання, квоти, яких ми маємо дотримуватися обов'язково, а зараз так тим більше, тому що це наша боротьба і наша зброя. Колектив у нас весь зберігся, практично у нас ніхто не роз'їхався. Так вийшло, що всі залишились практично на місці за невеличким винятком. І тому, в принципі, з першого дня всі включилися в роботу. Це були складні і страшні дні перші, коли не було інформації, було нуль тієї інформації, а люди потребували її, і треба було весь час кожні там 10-15 хвилин щось давати в телеграм-канали, і ввечері виходити з якимись новинами, і новинами, які можна видати в цей момент. Ніхто ще не знав, про що ми можемо говорити, чого не можемо говорити. Кожне слово має бути підкріплене, і як ніколи саме в ці от часи, які ми переживаємо зараз, це дуже відповідально, тому що від якогось непевного слова, чиєїсь фантазії може залежати багато, і на карту поставлено багато. Тому зараз найбільша увага до того, щоб усі факти були якимось чином перевірені, щоб джерела були вказані.
Досить багато, називаємо це так, прифронтових зйомок, і неможливо на всі 100% абстрагуватися від того, що бачиш, але це потрібно робити. І якщо, наприклад, ми часто їздимо на Херсонщину, попервах якісь негативні емоції викликали окремі зруйновані будинки, то потім за рік вже стерті з лиця землі цілі вулиці не викликають таких емоцій. Тому що ти звикаєш до цього, ти працюєш в цих умовах, і якщо все абсолютно близько приймати до серця, ну, десь може якийсь Кондратій хватити, як то кажуть. Одна з найбільш пам'ятних поїздок до Херсонської області, це, напевно, були перші місяці війни, коли ми ще на 100% не розуміли, як це робиться, як це знімається. І домовилися, що ми їдемо на якусь нейтральну територію до Херсонської області, нас там зустрічає делегація, і потім нас везуть вже в потрібне місце під наглядом військових.
Розповіли, як треба їхати, не вмикати GPS, не дзвонити, тому що не бажано це робити на прифронтових територіях. І ми трошки заблукали. Їхали якимись там дорогами і там, врешті-решт виїхали на місце, на яке мали виїхати. От, і коли нас зустріли люди, вони просто були білі в обличчях, вони якось не дуже були раді, мені здалося нас бачити. І коли ми спитали, що не так, вони сказали, що ми їхали по тій дорозі, яка була кілька днів тому розмінована. От, і ще б 100-200 метрів ми б виїхали до спостережного пункту росіян.
Ніколи не подобалася купа зайвого матеріалу, який набирається для побудови тієї чи іншої новини або того чи іншого продукту. Коли ти знаєш, що вихід з цієї купи матеріалу буде 1,5-2 хвилини, а от, ну, можливо, і більше, а у тебе відзнято догори і вище. І більше того, коли людина, яка стає твоїм співрозмовником, вона набалакує просто по 13, по 15 хвилин, і тобі потрібно це все заново, наново отслухати і обрати просто якусь детальку, щоб десь його якось вставити. А потім ще й зустріти його, а він тобі скаже, я ж вам там стільки цього всього наговорив, а ви мене так мало взяли. І ти йому повинен ще розказати, що ми вас так мало взяли, а ви не почули, про що за кадром йшлося. Наскільки це все ми змістовно і тезово, все те, що ви сказали, все передали в закадр, взяли. Тобто, ну, це специфіка роботи, про яку теж людям потрібно розповідати.
Ой, мене дратує, коли немає новин. От немає літо, прийшло літо, це липень, отакий дуже місяць застою, коли ти приходиш, думаєш, Боже, що у нас буде сьогодні новиною?
Буває велике навантаження, а так нічого.
Мабуть, якраз от інтенсивність роботи.
Іноді буває якийсь день бабака, тому що ти робиш іноді одне і те ж. От, як не крути, іноді зйомки повторюються, і ти змушений писати, робити щось те, що ти вже робив у минулому, і це треба зробити якось трошки інакше.
Не подобається мені в своїй роботі тільки одне, як з ролі журналіста, я завжди не підходимо багато бліців, пишемо, у людей питаємо, що, як, розкажіть. Люди у нас такі замкнуті, вони не люблять розказувати, вони не діляться своєю власною думкою, не розказують про свою позицію, і тому мені це більше за все не подобається. Я вважаю, що людина, якщо до неї навіть журналіст підходить і питає, то це означає, що їх слово важливе, їхня думка важлива, тому потрібно відповідати. Якби такі нескладні питання, але вони в чомусь можуть допомогти стати краще в нашому, наприклад, місту і тому подібне.
Бісить в роботі і найбільше подобається в ній одне й те саме. Це оця швидкість стрімка, оцей нон-стоп, оця напруженість постійна. Тобто одночасно це і бісить, і подобається, тому що воно вже як допінг твій.
Мій кожен день новий, він не схожий на вчорашній. Звісно, я виконую якісь там свої завдання, але вони наповнені щоразу іншим змістом, щоразу іншими новинами, і кожен мій день прекрасний.
Більше за все в роботі я люблю якісь творчі моменти, тому що, ну, як на мене, близько 70% журналістської роботи – це все ж таки якась рутина, це вже щось звичне, якась механічна складова. Але бувають такі зйомки, коли ти вмикаєшся і можеш, ну, якось інакше подати матеріал, ніж це зробили б колеги на твоєму місці.
Найбільше писати люблю, вигадувати, фантазувати, особливо коли про азалії, наприклад, в ботанічному саду. Ну, ще, мабуть, спілкуватися з людьми люблю.
Роботу люблю за те, що кожен день вносить у життя щось нове. Якийсь саморозвиток, нові знайомства і нова інформація.
Мабуть, сам процес роботи.
Що я люблю в роботі найбільше, це те, що ми спілкуємося з людьми. Я дуже люблю людей, я дуже люблю з ними спілкуватися, дізнаватися щось про них нове, якимось чином мотивуватися від них. Адже от зараз можна сказати, що в часи війни дуже багато людей, які тебе надихають.